Привіт-привіт! А я до вас книжковий час. І сьогодні я хочу, знаєте, запропонувати вам свою добірочку книжечок на Halloween. І я вирішила все ж таки відійти від стандартного, знаєте, Дракула, там, я не знаю, Стівен Кінг і хто там ще. І взяти такі менш популярні, менш пропонуємі, але, як на мій погляд, не, не гірші, ніж ці от мастодонти <laughs> гелловінських читань, гелловінських оглядів. Я буду підглядати, бо я писала їх, знаєте, я писала їх по своїй пам'яті, все, що мене вразило, все, що от я вважаю. Тому, значить, перша книжечка «Моторошні ідеї української потойбіччя» Юлія Мостова. Це наше, це наші всі болотяники, наші всі нечисть, і це цікаво. Це дуже гідна праця, це дуже така, повірте, з цим варто ознайомитись. Дуже-дуже раджу. Ще на Halloween я би порадила Ренсома Рікса «Дім дивних дітей». Е, я не знаю, я свого часу дуже-дуже-дуже кайфувала від цієї книжки, там їх е, серія, але от, ну, перші дві, здається, мене вразили просто до мурах, до мотороші, і, не знаю, абсолютно гідний твір, абсолютно цікава історія. Фільм зняли, фільм теж шикарний, просто він не по книзі. <laughs> От. Тому обирайте. Третій автор Євген Лір «Степовий Бог». Е, можливо, знаєте, да, там йде опис влітку, але там єзидство, там таке, знаєте, спілкування з богами. В общем, буде цікаво і, знаєте, не завжди з позитивними богами, чи, чи як там сказати, в общем, з добрими і милосердними, там різні є. Тому «Степового бога» можна прочитати абсолютно нормально е, на Halloween, чому ні. Е, ще один мій улюблений улюбленець – це Роберт Блох, «Психо», це топчик. Хоча, знаєте, от, ну, це дуже класна історія, тільки треба брати, мати на увазі, що Роберт Блох писав тоді, коли ще цей жанр не був так сильно розписаний, так сильно відомий і так далі, і так далі. Знаєте, ще це були такі собі піонери цього жанру, і, можливо, зараз, знаєте, для нас ця історія буде така трішечки легенька, така простенька. Зараз є і більш такі моторошні твори, але вона неймовірна. От правда, вона неймовірна. Я би її дуже-дуже радила прочитати от саме в кінці жовтня під під Halloween, і вона шикарна. Е, Лавкрафт «Сни в оселі відьми». Ця книжка теж написана в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Я її читала так, почала читати в електронці, і я от зараз замовила собі її от в папері, от прийде, якраз до Геловіна вона мені прийде, там плюс-мінус. Е, теж такий, знаєте, неізбитий е, сюжет. Фізик, який дуже такий, знаєте, фанат фольклору, і він вирішив це все діло поєднати. І він настільки, як би так сказати, захопився, так фанатичненько захопився, що йому захотілося, знаєте, вже відчути атмосферу до максимума, і він оселився в будиночку відьми, яка вміла там поміж світами літати, бути і в тому світі, і в іншому, і в нашому, і в вашому, і в будь-якому третьому. В общем, на всіх небах побувала. І от це, чим це закінчилося? Ого-го! <laughs> Вот. Тому дуже раджу цю історію, чому ні. Е, зараз. Зараз все буде. Ну, опять-таки, е, я б хотіла ще, знаєте, все ж таки Halloween, ну, це День всіх святих, і я б хотіла, знаєте, щоб ви і посміхнулись, читали, читаючи геловінську книжечку. І краще, ніж Мартіна, я не знайшла. Це така серія, вони тонесенькі, малесенькі, але вони неймовірні. Це про маленьку таку відьмочку Мартіну і її пригоди на ту чи іншу ситуацію. Вона шикарна, ця серія, правда. Така мімімішна, така, така та Мартіна просто, ну, бусинка. Вот, е, Агата Крісті, «Вечірка на Halloween», це е, серія Еркюля Пуаро, це там вечірка, і одна тринадцятирічна дівчинка хизується, що вона бачила вбивство. І всі такі, та дурне щось, меле таке. Вот, і ніхто їй не вірив, і всі так якось відмахувались від неї, і в кінці цієї вечірки цю дівчинку знаходять мертвою. І, звісно, Еркюль Пуаро підключається до розслідування і <laughs> розкриває справу. Тому, от, до речі, мені дуже подобається серія саме Еркюля Пуаро. От, е, Міс Марпл мені якось вона менше, а Еркюль Пуаро, не знаю, топчик просто. Оскар Уайльд, «Кентервільський привид». Ну, це теж така милосна милота, і Це, це, це чудовий твір, я його дуже раджу, і він чудовий. І коли, як не на Halloween, це прочитати. Е, якщо ви захочете чогось серйозного, е, то я би дуже радж-, радила Вашингтона Ірвіна е, «Сонну лощину». Е, нереально крутезний твір, я і книгу читала, і фільм дивилась, там просто фантастично грає Джонні Депп. Е, ну, це, здається, там у цього фільму купа Оскарів, і книга, повірте, не пасе задніх, і це щось нереально круте. Е, ну і, звісно, підемо по е, стандартним, вже я так, знаєте, не, не рахую вже, яка там вона е, буде. Який пункт, це Кінг, кладовище домашніх тварин. Е, чесно скажу, я не хочу цю, цю книгу читати, я дивилась фільми, він настільки моторошний, настільки я після фільму не спала, мені було лячно, я не знаю, кілька місяців то точно. Е, якщо я буду читати книжку, просто викликайте сто три, входити без стуку. Бо ці всі настільки, чи то фільм був, знаєте, ну, можливо, і, і, і книга якісна, і фільм шикарний, і все разом, і, в общем, <laughs> більше я не буду такого робити, я не буду дивитись настільки моторошні речі перед сном. Ще б хотіла порадити «Привид будинку на горі» Ширлі Джексон. Це психологіч-, психологія, да, психологічна література, тому, повірте, вона теж абсолютно класно впишеться на геловінські читання. Ну, ще так, із таких порад Едгар Аллан По, ну, там що й не візьми, батько горору. Вот. Е, і от я буду читати «Ніч у самотньому жовтні» Роберта Желязни. Це е, як, да, Джек Різник, да, Джек Потрошитель, е, він зі своїми, з його молодою командою. В общем, ходили на справи, ходили на свої злочини, але оповідь пише його собака. І я от вчора почала читати трішечки, мені вже дуже-дуже-дуже подобається. Така мила, класна історія на Геловін. Ну і не буду я чимось виділятися, Дракула. От, е, ну, Дракула, знаєте, якщо ти не порадив Дракулу, то можна вважати огляд недійсним. От. Сподіваюсь, вам сподобалась моя підбірочка. Я, я ж кажу, я намагалася все ж таки знайти те, що сподобалось мені, і те, що не таке збите, не те, що рекомендують, як то кажуть, на всіх парканах країни. Сподіваюсь, було корисно, сподіваюсь, ви собі щось перетягнете і приємних читань на Halloween і на кожен день <laughs> року. Вот.
Якщо сподобалось, ставте лайк, перевіряйте підписочку, пишіть в коментарі всі свої враження, що ви читаєте на Halloween. Можливо, я щось забула, щось нове дізнаюсь і буду рада собі придбаю і прочитаю. Е, і віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі.